Вітаю вас! Сьогодні у нас на календарі вже 1 жовтня, і сьогодні ми відзначаємо не одне, а кілька свят. Перше з них – це свято Покрови, коли Свята Богородиця, покровителька наших захисників, наших славних воїнів-козаків, захищає їх. Вона ніби покривало їх накриває, щоб захистити і зберегти їхнє життя. Також це свято українського козацтва, славних лицарів, які жили колись давно. А їхні нащадки, славні захисники України, а також захисниці, відзначають в цей день своє свято. І ми з вами, їхні нащадки, вшановуємо їх сьогодні і пам'ятаємо тих, хто захищає нас. І ми повинні з вами сьогодні показати, які ми сильні, мужні і як ми вміємо рухатися так, як козаки. І виконаємо руханку в їхню честь. А зараз наші діти виконають чудову пісню, яка називається «Славні козаки».
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю про запас, не злякає ворог нас.
А ми силеньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки.
А сьогодні наші діти підготували чудові вірші для наших захисників.
Україна, не бійся біди, ні загарбників злої орди, ні важкої чужої руки, бо тебе бережуть козаки. З Днем захисників держави будемо тебе вітати.
Перемоги,
Перемоги
миру, слави хочемо ми побажати.
нами хочемо побажати.
Позитивного настрою.
Настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
А зараз ми пограємо в гру «Що ми знаємо про Україну?».
Запрошую тебе в країну цікавих запитань під назвою Вікторина Рідна Україна. Запитання перше. Яке місто є столицею України? Харків, Житомир, Львів або Київ? Правильна відповідь – Київ. Молодці! Наступне запитання. Яка рослина є символом України? Липа, верба, дуб або клен? Правильна відповідь – верба. Кажуть, що без верби та калини нема України. Рухаємось далі. Яка найбільша річка України? Десна, Дністер, Дніпро або Прут? Правильна відповідь – Дніпро. Наступне запитання. Скільки літер в українському алфавіті? 28, 30, 33 або 38? Правильна відповідь – 33.
А чи знаєш ти, з якого слова розпочинається гімн України? Варіанти такі: Україна, ще, ми або воля. Правильна відповідь ще. Саме з
А зараз наші дітлахи виконають ще одну пісню для захисників. Ми захисники держави, наші славні козаки.
Роки давно минули, як на конях йшли в бої, та свого ми не забули, і живе козацький рід, захищають і донині нашу правду навіки. Збройні сили України, наші славні козаки.
В краю акацій та каштанів, серед розпросаних ланів, під небом чистим і блакитним в моїй країні буде мир. Не раз, не два мідна хотіла занапастити рідний край, але скорити не зуміла, нас не скорити, кожен знай. Що з лихоліття і розладу народ весь стане як один, і візьме ворога в обладу, врятує тисячі родин. Від Харкова і до Баштанки, від Миколаєва до Криму ми у вітчизні, рідній, милій, свою свободу захистимо.